Доброго ранку, шановні. Ми сьогодні з друзями приїхали в ліс за шпилями. Моя реношечка, Оксана вже щось знайшла. Вау! Отаких буде багато.
Да, он зеленочка.
Радий вітати на. Зеленухи поки брати не будемо. Ну є. Радий вітати.
Ну, я візьму.
Це правильно. А я піду правіше. Ага, ага. Дощем укутане. І от п'ятдесят метрів від дороги. Та які п'ятдесят, двадцять. Мій перший полячок. Ах. І другий, і третій. Це капець. Почалось. Ми тут ненадовго. Робочий день. Сьогодні середа, п'яте. Радий вітати на каналі Пошукайло Андрій. Результат ви побачите. Сподіваюсь, буде біль. Дай Бог. Це не поляк. Чи польський. Ну, це п'ятнадцять-двадцять хвилин немає ще. А це маслючок. Маслючок, маслючок. О, такі місця. Нас тут троє і ліс не тронутий. Поганелі. Да, ми тут, а! От воно. Ичк. О. Ха-ха-ха-ха. Маслюк чистейший, класний, шикардосний. Проміжний результат півтори години і вже кіл п'ять полячків. Тепер новий гриб. І не один, і не два. Що це у нас? Ха-ха-ха. Опеньки! Друг показав мені точку. Вон воно третє торчить.
Ось вони. А, чистесенькі такі. Гарнесенькі. Вирвемо з корінцем. Гарнюнькі. Да. Опенечки. Підуть друзям на закривашку. А? Класні. Малесенькі. Отлично. Тільки захотів, зразу знайшов. Місця просто казкові. Дорога поряд. Закінчуємо грибочки. Знайшли ми маховика. В дитинстві ми називали його решотка, щоб ви понімали, малесенький. Подивіться. Ну, десятилітрове, те саме відро. Плюс кульок різних там зонтів. Подивіться. Білого на трьох не одного. Ах. Ах. Прямо решетка, решетка. Да. Закінчимо. Моховик. А це зеленушка, подзеленка, як хтось раніше казав. Ну, трогати її не буду. А моховик чесний, малесенький такий. Дивіться, які кущі. Але пеньок небагато. На всіх може два, може три десятки. Закінчуємо грибочки. Дай Бог всім таких. І мирного неба.